Сьогодні зіграли хорошу гру проти хорошої команди, бійцівської команди "Дружби Мирівки" на першість України, на Кубок України серед аматорських команд. Гру можна прокоментувати так, що "Дружба Мирівка" сповідує такий атлетичний футбол, багато боротьби, багато флангових передач. Але дякую всій команді, які, яка витримала цей темп, витримала, показала свій характер. І тому ми здобули цю нічию, але сьогодні могли як виграти, так і програти. Але я рахую, що один один – це закономірний результат. Е, да, сьогодні гра затрималась через повітряну тривогу, але ми дограли матч, зіграли матч. І тому ми завжди дякуємо Збройним силам України, які дозволяють нам грати. Ну, будемо готуватися зараз на суботній матч, на першість Київщини. Звичайно, хочемо, щоб хлопці підійшли, ну, нам вистачило емоцій, ми зіграли хорошу гру на першість Київської області і потім вже будемо готуватися на матч-відповідь проти "Дружби Мирівки". Матч буде дуже, дуже цікавий, буде знову бійцівська гра, але ми хочемо пройти далі. Ми віримо в нашу команду, віримо в наш колектив, який, я рахую, ну, під силу може пройти в наступний раунд Кубка України серед аматорських команд. Тому ми дякуємо Збройним силам України, дякую хлопцям за їхню гру.